Всім привітики! І це новий пізнавально-розважальний проєкт «Не моя робота», де я буду втілюватися в різноманітні професії. І сьогодні буде не менш цікава професія. А яка вона? Дивіться далі у випуску. Доброго дня, Ярослав.
Доброго дня, Оксана.
Так, я та сама людина, яка пізнає різноманітні професії. Хочу спитати, яка у вас професія?
Вас цікавить професія поліграфолог.
Так.
Тоді я вам розповім, що таке поліграф, де він застосовується та е, хто такий поліграфолог.
Вау. Слухайте, ну я вже бачу, ось тут дуже багато різноманітних історій. До, до речі, навіть крісло. От якесь це спеціальне, так я розумію?
Так, так, це крісло для проведення тестувань на поліграфі. В ньому є три давачі, які фіксують ваші рухи під час тестування.
Ну що, мені цікаво, що таке поліграф. Для мене це, знаєте, як якісь чертежі, напевно, якісь такі, знаєте, якісь графіки, по типу, но не як якийсь детектор брехні.
А, так, поліграф – це прилад, який фіксує ваші фізіологічні реакції. А, наприклад, дихання, пульс, тиск. Також є електропровідність шкіри.
Це, типу, током буде бити, чи що?
Ні, током, током не буде бити, оскільки поліграф максимум п'ять вольт. Це як флешка, він підключений до комп'ютеру.
Ага. Ага.
Фотоплетизмограма, давач, який фіксує кровообіг.
Якась ціла хімія, фізика і математика. Цікаво мені за це, як він дихання, як, завдяки як, що це таке, як його тримати?
А,
Це так просто в руках тримати, чи, чи як?
дихання, ні, це одягається на, на вас.
Ага.
Це давачі верхнього та нижнього дихання. Це спеціальне крісло для проведення тестувань.
Ага.
В ньому є три давачі. Давачі на виявлення вашого супроводу з приводу рухів. Три давачі.
Ага.
Один давач на сидінні і два давачі на підлокотниках.
Угу. Мені дуже цікаво, як відбувається саме тестування з людьми і які люди сюди приходять. Наприклад, більш такі сімейні пари або якісь фірми там своїх співробітників перевіряють.
Використання його – це більш такий об'ємний спектр. Це виявлення зради або підозри для того, щоб відновити стосунки або доказати свою непричетність.
Угу.
Дуже багато насамперед зараз а, звертається бізнес. Це насамперед е, захищеність підприємства або банку для витоку інформації або бази клієнтів, ну тощо.
Угу.
Це бізнес, це приватні особи. Е, Взагалі на приватних особах це, м, скоріш за все, подружжя.
Подружжя.
Подружжя, так.
Угу. Прикольно, звісно. Мені вже, чесно кажучи, не терпиться сьогодні прийняти е, людину е, і перевірити її, чи правда це, чи ні. Е, ну, й- знаєте, воно як в фільмі показують, там, ось, ти мені зрадив чи ні, там, і він каже ні, а воно так.
А,
І е, ну, я, чесно кажучи, до сих пір поки не можу повірити в дійсність. Е, До речі, скільки відсотків ви даєте дійсності цьому приладу?
дев'яносто.
дев'яносто. Прям такі великі цифри.
дев'яносто, так.
Сьогодні я вирішив дізнатися, як насправді працює поліграф, або як його ще називають детектор брехні. Зайшовши в кабінет, одразу відчуваєш якусь особливу атмосферу. Все навколо серйозне, навіть трохи напружене. На столі датчики, дроти, монітори, і ти розумієш, що зараз тебе буквально прочитають. Чесно кажучи, трохи хвилююся, бо навіть якщо нічого не приховуєш, здається, що поліграф усе одно побачить найменшу емоцію. Сьогодні я на власному досвіді спробую зрозуміти, як це, коли твої емоції стають доказом правди або брехні.
Тестування проводиться з приводу одного питання.
Угу.
Була кража або не було кражі.
Е, я правильно зрозумів? Дивіться, це, це саме перше питання, а потім далі вже можна задавати так чи ні.
Причепний або непричепний.
Так?
Да. З тесту на ім'я ми визначаємо, а, як людина реагує на брехню.
Ага.
Тобто на, е, в тесті на ім'я людина повинна мені збрехати. Тобто, якщо я вас спрашую, вас звати Ярослав, ви мені кажете ні.
Ні. Ага.
І я бачу е, по графіку, як ви реагуєте на брехню.
По графіку, по типу, та, ага. А коли людина відповідає невірно, у нього графік починає зростати.
Зростати, звісно.
Так. Ага. Е, мені цікаво, сьогодні буде тестування, і з приводу чого буде сьогодні тестування?
Так, сьогодні в мене буде респондент е, з приводу працевлаштування.
Ага.
А, Є у замовника е, низка питань перед працевлаштуванням для безпеки свого бізнесу. Це мережа е, ресторанів у нас в місті.
Угу.
Замовника цікавить, е, чи засланий співробітник, чи не засланий співробітник.
Угу. І, чесно кажучи, я думав, що сьогодні буде максимально щось серйозне з приводу зрад, якихось е, недорозумінь і тому подібне. А сьогодні просто, ну, хоча це теж треба вміти. І, до речі, як мені поводитися з людиною? Треба сидіти от прям максимально покерфейс, от прям І задавати просто питання, чи бути більш розслабленим.
А, дивіться, при проведенні е, тестування повинна бути тиша.
Угу.
Добрий день.
Добрий день, Анастасія.
Так.
Ви на тестування.
Так.
Зараз обговорюємо всі питання з приводу тестування. Скажіть, будь ласка, а ви не заперечуєте, якщо е, Ярослав буде присутнім на нашому тестуванні? Йому дуже цікавить е, поліграф, проведення тестування і взагалі, що це таке.
Так, я згодна.
Згодні? Ярослав, Анастасія дала згоду. Е, можете приймати участь у тестуванні.
Дякую.
А, в нас буде низка запитань. А, перед цим нам треба буде одіти давачі на Анастасію.
Угу.
Я розкажу і покажу, як і що. Переживати не треба. М, Одягаємо тоді давачі і приступаємо до тестування.
Угу. Добре.
Добре?
Окей.
Добре.
Переді мною сидить людина, під'єднана до поліграфа. На її руках і грудях датчики, які фіксують кожен подих, кожен рух і навіть найменшу зміну пульсу. Поліграфолог спокійно ставить запитання, а на екрані з'являються лінії, що показують правду чи обман. Спостерігати за цим справді цікаво. Здається, що все спокійно, але виразом обличчя респондента видно напруження. Інколи вона посміхається, намагаючись приховати хвилювання, та апарат усе одно фіксує кожну дрібницю. У такі моменти розумієш, поліграф бачить більше, ніж людське око, і навіть мовчання може багато розповісти.
Перший тест у нас буде на ім'я, а в якому ви мені повинні сказати неправду, тобто збрехати. А для того, щоб я побачила вашу реакцію на брехню. Добре, на всі інші запитання ви відповідаєте чесно. Тобто, якщо я вас спрошу, вас звати Анастасія, ви мені відповідаєте ні. На всі інші запитання ви відповідаєте правдиво. Добре? Тоді розпочинаємо тестування.
Mm, окей. Тестуваннячко.
Тест розпочато. Скажіть, ви пам'ятаєте, як необхідно відповідати на питання цього тесту?
Так.
Скажіть, ви пам'ятаєте, що, почувши своє ім'я, необхідно сказати неправду?
Так.
Скажіть, ваше ім'я Карина?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Ірина?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Анастасія?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Олена?
Ні.
Тест завершено. Можемо рухатись. І тепер, Ярослав, що ми можемо побачити на цій поліграмі?
Це, це червоне, так? Що потрібно нам дивитися.
Так, так. На наше е, ключове запитання
Угу.
респондент відповів, нам збрехав.
Угу. Саме, типу, найвисокіше. Угу.
Найвисокіше, так. Тестування у нас є конфіденційною інформацією, тільки для замовника.
Угу.
Я вам на прикладі тестування на ім'я розповіла, показала.
Угу.
Сподіваюся, що вам було цікаво.
Це, слухайте, це дуже максимально цікаво. По-перше, хочу подякувати вам двом за те, що ви дозволили, показали, розказали про цю професію, і це дійсно цікаво. Це взагалі щось на нереальному. Ці всі графіки, ці всі всякі оці проводочки, це все, це дуже дійсно цікаво. Тож, дякую вам велике.
Цікаво. Да, будь ласка.
Я розумію, що вам треба працювати.
Так.
Дякую за приділений час. Поліграф не вибачає емоції, не зважає на виправдання, він просто фіксує реакцію. І навіть якщо людина намагається виглядати спокійно, всередині її організм все одно говорить правду. Для поліграфолога це мова сигналів, пульс та дихання. А для мене сьогодні це ще одна професія, у якій треба не просто знати психологію, а відчувати людину. У проєкті «Не моя робота» я вкотре переконався, кожна справа має свою глибину і свої секрети. Для співпраці зі спеціалістом звертайтесь. Прийду обов'язково, обов'язково прийду.
Приходьте.
Дякую вам велике.
Да, будь ласка.
Все, гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
Да, дякую вам.